шістнадцять військових, які несуть службу на сході України, напередодні приїхали у відпустку. Про це повідомив губернатор Житомирщини Сидір Кізін. За його словами, про повну ротацію мова не йде, але відтепер військові матимуть змогу їздити додому регулярно.
Хотілося б, щоб хлопці, які вже знаходяться понад сто днів в бойових умовах, щоб вони побачили свої родини, щоб вони повернулись додому. По сімейним обставинам або у зв'язку зі станом здоров'я військовослужбовці теж можуть бути на короткий час звільнені для відвідування родини чи відвідування, скажімо, там, хворої дружини чи матері. Для цього потрібно оформити документи і через військовий комісаріат по місцю проживання подати ці документи, які будуть передані керівнику військової частини в місці ато, де за рішенням керівника військової частини буде прийнято рішення і хлопці зможуть приїхати додому.
Голова облдержадміністрації також повідомив, що в області оголошено збір коштів для житомирських військовиків, які постраждали під час ато. За сприяння благодійників важко поранених планують відправляти на лікування за кордон.
У нас близько п'ятнадцяти осіб перебуває, ну, станом на, на, на п'ятницю в військовому госпіталі в Харкові, один в Ізюмі, близько дванадцяти осіб в військовому госпіталі в Ірпіні під Києвом, шестеро осіб перебуває у військовому госпіталі у Вінниці, одинадцять осіб у, в Києві, один в Одесі і четверо перебуває у військовому госпіталі у місті Львові. Є легко поранені, а, на жаль, є і тяжко поранені мешканці Житомирської області, які потребують допомоги навіть і за кордоном. Ми зараз збираємо інформацію по потребам цих хлопців, по необхідності, де є необхідність лікування за кордоном, ми будемо інформувати благодійні організації, фонди, які збирають кошти для того, щоб можна було хлопців відправити на лікування за кордон.